Мені, однаково, чи буду, я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісенько мені, в неволі виріс ми з чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені. Як Україну злії люди присплять лукавій вогні Її окраденою збудять, ох неоднако.